Діви, привіт! Я Тоня, ви на каналі Таро Світ Пізнання, будь в курсі подій свого життя. Давайте подивимося, хто або що буде опорою взимку 2025-26. Давайте будемо дивитися. Опора для дів. Так, ви знаєте, тут дійсно є у нас треті особи. Результат, якого ви досягнете, шикарна десятка пентаклів. Значить, дивіться, шестерка пентаклей – це близькі люди, близьке оточення. Тут дійсно може бути для чоловіків, тут ваша дружина, мама, там, я не знаю, керівниця ваша. Да? Для жінок тут теж може бути ваша впевненість, ваша самооцінка, ваша самореалізація, ваше прагнення до самореалізації. І точно оце якраз за допомогою клієнтів, знаєте, от вони будуть вашою опорою, вашою підтримкою, вони будуть робити замовлення, збільшуючи ваші, наприклад, там, ваш досвід, да? Навіть якщо це ви будете десь робити там за половину меншу ціну, як ви робите, або це може бути через благодійність, але все ж таки про вас будуть балакати потім прям як про спеціаліста, і це саме до вас направить поток клієнтів. Але все одно ви ж розумієте, що це повинно бути не на постійній основі. Опора тут може бути ще, знаєте, що ви там в своїй роботі можете проводити якісь акції, якісь благодійні заходи, і от саме це може збільшити ваш фінансовий достаток. Звичайно, це рідні землі, рідні люди, святкування, підтримка. Можливо, ви десь далеко були від родини, від сім'ї, займаєтеся, там, займалися якимись справами, може, за кордоном або десь в якихось ограничених життєвих обставинах, то зараз буде зближення, буде якесь, не знаю, збільшення фінансових потоків, да, і от саме це якраз і буде вашою опорою, що ви можете, от для мальчиків тут ви можете, знаєте, там дати своїй сім'ї більше, ніж ви могли раніше, і таким чином ви будете дуже задоволені від того, що ваше оточення, ваша сім'я, вони задоволені. Да? От така от енергія. Тобто точно ви можете бути благодетелем, і це вас прям буде дуже здорово радувати. Ну і збільшення, звичайно, фінансів. Оце ваша опора.